Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я я всім і добра. Хай ваші личка посміхаються, бо день новий вже починається. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Малята, а хто з вас знає, в якій країні ми з вами живемо? Так, правильно, ми з вами живемо в Україні. І це є наша батьківщина Україна. В Україні живе український народ. Діти, а хто знає, яка мова є рідною для українського народу? Правильно, це українська мова. Ми, українці, щасливі, що народились на такій чудовій мальовничій землі. В нашій славній Україні. Ми дуже любимо свою країну і свою рідну мову. І саме сьогодні, 21 лютого, ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. І сьогодні, у цей прекрасний день, я підготувала для вас дуже цікаву гру. Сідайте та починаємо. А гра наша називається «Мова яка?». Зараз ви будете дивитись на малюночки та разом зі мною відповідати на запитання, яка ж вона, наша рідна мова. Мова у нас яка? Співуча. Ще мова яка? Так, чарівна. Молодці, малята, у вас дуже добре виходить. А тепер давайте подивимось на цей малюнок. Яка в нас може бути мова? Так, мелодійна, а ще яка? Правильно, рідна. Тепер подивимось тут. Мова яка? Правильно, калинова, а ще мова яка? Молодці, материнська. Переходимо до наступного малюнку. Мова яка? Правильно, мудра, наче сова, а ще мова яка? Молодці, джерельна. Добре, йдемо далі. Мова яка? Веселкова, вірно, мова яка? Барвінкова, молодці, малята. А тепер подивимось тут, мова яка? Правильно, крилата, та ще мова яка?
Так, казкова. Дуже добре, а на цьому малюнку трохи більше зображень. Мова яка? Вірно, солов'їна, а ще мова яка? Правильно, сонячна, а ще мова яка? Багата у нас найбагатша мова, молодці малята, а ще мова яка? Дуже дзвінка, правильно, діти. І переходимо до останнього слайду. Мова яка? Щедра, ще мова яка? Свята. А ще мова яка? Правильно, світанкова. Та останнє питання: мова яка? Правильно, колискова, молодці малята. Молодці, діти, ви дуже гарно відповідали на запитання. А щоб закріпити нові знання, пропоную вам послухати віршик. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш ти, як джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова. Ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, мова наша калинова і свята, і найрідніша, бо вона така багата, наша мова веселкова. Малята, ми з вами живемо в Україні, нам треба знати рідну мову, треба вміти правильно та красиво нею розмовляти. Тому що рідна мова має велике значення для кожного з нас.